Партизанку хлопці.
А кого ви пам'ятаєте з тих, що пішли?
Ну, Фіца Михайло, Фіца Федь. Хто то був? Ільчишин Олекса, Ільчишин Михаїл. Ще хто ж то? Багато було, так тяжко пригадати всіх. Бормило Франик. Хто то, хто то ще?
А Шніцарів знали таких?
Шніцарів Олекса Шніцар і, то, і Михайло Шніцар, так. Ну, і
А Дуда Михайла?
Дуда, так, так, так.
Щось про них можете розповісти? Щось пригадуєте їх?
Ну, вони, ну, то були хлопці, дійсно, вони завжди були такі організаторами, збиралися в домі просвіти, читали книжки, чи то займалися, вистави грали. Ну, ще були і дівчата, така була Колач Ева, потім Грицонів Анастасія була. То так дівчат було багато. Ну, вони такі були взагалі дуже такі, займалися ідеєю. Націоналісти вони були, так. Так що так. Старалися такі молодіж притягувати, щоб так вони так.
А от в Запіллі станичним, наприклад, в селі хто то був?
Знаєте, я не можу вам сказати, хто то був станичний.
Ну, але збирали по селі якусь харчі там чи одяг для партизан?
Збирала така Берегівська, Берегівська Анна. І ну, збирали взагалі, приходили, приказували, збирали харчі, носили. Переважно носили діти в ліс. Бо так як навіть облава прийшла, то щоб не було підозріло, то й дітям давали нести в ліс, давали продукти. Приходили, звичайно, збирали. Так що.
До вас не заходили партизани додому десь?
Приходили, чого ж не приходили, до всіх приходили, до всіх приходили партизани, приходили, так, так.
А хто саме приходив до вас?
Ну, багато таких було, що навіть і не знаю прізвища нічого, ну, але так от. Фіца Михайло, Фіца Федь, то недалекі сусіди, Франик, цей Бурмило. Такі були, багато було таких хлопців, що приходили. Приходили, потрібно було їм і допомогти де в чому, і
А криївки у вас е, вдома не було?
Ні, у мене вдома не було криївки. Тут при гостинці, тут, то більше криївки так на окраїні села, десь на хуторах, в лісі. Отак то можна.
А в кого, е, в кого були криївки, може, ви знаєте такі, що?
Ну, тут були у Мельника, Мельника Ярослава були. Пізніше були там Костишини, Олекса, то вони так туди під селом, тим під Бачевом на, на хуторі були. Ну і такі криївки були. Ну так. Багато було криївок, про всіх не можна було знати.